У протитанковому батальйоні третьої окремої штурмової бригади відбулася церемонія передачі інсигнії підрозділу «Списа Рогатини». Символічну зброю новому командиру, другу Барсуку, урочисто вручив попередній очільник батальйону друг Ромаха. Захід організувала та провела Хорунжа служба – спеціальна структура, яка опікується світоглядною та ідеологічною роботою з особовим складом, а також збереженням і примноженням традицій у підрозділі. Цей ритуал є частиною масштабного задуму проєкту «Інсигнія», започаткованого майже два роки тому. Ідея виникла ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року, а нині реалізується зусиллями Хорунжої служби. Як пояснює автор проєкту офіцер третьої штурмової бригади Ігор Климович, головне в інсигнії не лише візуалізація символу, а сенс. Ритуал вручення і передачі списа рогатини є нагадуванням про тисячолітню історію захисту української державності. Це міст між поколіннями захисників.
За основу взята українська середньовічна зброя дев'ятого-тринадцятого століття, тобто того періоду, коли ми стверджували і будували нашу середньовічну державу Русь, а, і символічно кожна інсигнія буде відповідати специфіці роботи підрозділу сучасного. В протитанкового батальйону це спис Рогатина, це та зброя, якою а, полювали на важкого звіра, і та зброя, якою знищували а, ворожого вершника, пробиваючи його таранним ударом. Так як наші протитанкісти зараз знищують московитів, знищують їхні танки, артсистеми, важку техніку е, на лінії бойового зіткнення. Наступним важливим моментом є сам ритуал передачі. Це не про статус, це не про владу, не про якісь такі інші речі. В першу чергу це про відповідальність і це про спадковість. Командир попередній перед передачею накреслює псевдо командира наступного і через весь стрій військовослужбовців передає інсигнію новому командиру. Таким чином підкреслюючи, що зараз цей підрозділ стає твоїм підрозділом, ти повинен вести його до бою, ти повинен піклуватися про своїх солдат, ти повинен а, примножувати а, бойові здобутки підрозділу. Наша мілітарна культура, середньовічна мілітарна культура надзвичайно цікава, надзвичайно красива, а, тому що, як пише Степан Ленкавський в декалозі українського націоналіста, я дух одвічної стихії, який вберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя на грані а, Європи і Азії. Ми формуємо свою самобутню мілітарну культуру, яка і стала таким натхненням для реалізації цього проекту, щоб в'язати наше минуле з нашим теперішнім і нашим майбутнім. Метою є створити інсигнії, які будуть відповідати специфіці роботи батальйонів сучасних для всієї третьої штурмової бригади.
розробити і впровадити таку важливу і цікаву традицію і ритуалістику навколо проєкту «Інсигнія».
Тим часом воїни сучасності, як і ті, хто був до них, продовжують виборювати державу та майбутнє для тих українців, які прийдуть після них.